Усім привіт, друзі! І сьогодні у нас буде історія двох машинок Audi, а в кінці я зроблю на них огляд. Отож, погнали! І... А отож ні, тому що дивіться, це старша машинка, це молодша машинка, і чим вона молодша, якщо машинка молодша, тим швидше, бо в реальності ця Audi є швидше, ніж ця. Я дивився, е, як то, м, по їзду їхню. Отож, починаємо. Ех, доброго ранку, друзі, з вами Audi R S шість. І сьогодні в мене будуть справи. І сьогодні я буду їхати в магазин. Поїхали. В... В... Ой, я, я так хочу спати. Ауді! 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 А! Що? О, Ауді, не заважай мені, я така сонна. Але, будь ласка, ну я так хочу з тобою на трасу поїхати. Не сьогодні. Сьогодні я хочу їхати в магазин, але працює він від... від шостої. Але... Але вже... Але зараз четверта. А чому так пізно? Я не знаю. Ну добре, їдь до себе. М-м, я так хочу тебе. М-м. Тихо, щоб ламби не побачила, а то я опозорюсь. Угу. Давай, їдь. О, можна спати. Друзі, привіт, вже шоста. Отож, зараз зима, тому вже дуже пізно ми виїжджаємо і поїхали. Я відкрила зеркала. Я їду в магазин вночі. Ну, типу ніч. Що, що це? А, здається, нічого. Якісь світлофори. Окей. Отож, я їду на закупи, поки чекайте. Ось уже він. Як я давно мріяла це зробити. Треба тихенько. О, вона тут заснула якось. Беремо собі. Класно виглядаю, скажіть. Поїхали. О, ні. Ви що за звуки? Окей, відкриваємо і дивимося, чому, що там всередині. Оп. Ого, ніфіга собі. Це ж шоколадочка.
Мені не можна шоколадку. Не знаю, чому вона заборонила. Ось чому вона ховала його від мене. Е, чому мені не можна шоколадки було? А, м, так так давно не їла. М, о. Ням-ням-ням-ням. Насолоджуюсь таким маленьким кусочком. Друзі, привіт. Поїхали. А, стоп, чому я лежу? А? Де? Де мій? Де мій? Хто його вкрав? Де моя транспортовочна штука? Поїхали швидше. Треба швидше поспати десь. Переночую тут. Тут типа готель. Так, закриваємо дзеркала. Так. О, доброго ранку. І всім привіт, друзі. Це друга частина пригод Ауді. Всім привіт, друзі, доброго ранку. І сьогодні я продовжу пошуки наших, нашої, як то? Сьогодні я продовжу пошуки мого ковчегу. Поїхали. Ні, ні, Ауді! Я тобі, звісно, не забороняла. Ні, ні. Ні, я так не хочу, щоб ти помирала. В тебе ж діабет. О, ні. Мені і так як щось погано стає. О, ні, о, ні, ні, ні. Тебе треба вести до найкращого лікаря. А, ні, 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 ні. Ну, мені нормально, не треба. А, ну, добре, поки що лишу, надіюсь, нічого серйозного не буде. Там ж був маленький кусочок шоколаду. В тебе ж діабет, то як так було можна? Вкрасти в мене мій ковчег. Я думала, що це вже злодій. В тебе діабет, та я не хочу, щоб ти помирала, я тебе люблю все-таки. Хоча й злюсь. А, що робити, що робити? Е, друзі, друзі, можливо, давай е, через годину. Ага, мені так погано. О, мене якось серце болить. Ні-ні-ні, я тебе заведу до лікаря трійки. Вут, вут, вут. Вут, вут, поїхали. Я сили не маю. Давай, включи спортрежим. Він не вмикається. О, божечка, сідай на мене. Вут. Давай, як можна швидше тебе повезу. Я швидше їду.
Де лікар Трійка? Він на своєму місці. Ура, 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 ура! Давайте швидше. Так, піцерій, бутерброди. М, Давай, заїжджай, Аудіка. Добрий день, лікар Трійка. Моя Ауді, як ви знаєте, діабет. Ви мені тут сказали, що два роки тому. Ой, пару місяців тому. А вона з'їла шоколадку, там, де було багато цукру. Їй дуже погано. О, У, о, погано. Зараз ми їй вколимо інсулін. Ні, я боюсь уколів. Їй вже важко дихати. Та порятуйте її, я її люблю. М. А, хочеш жити? Хочу. Тоді давай вколю тобі інсулін. У, їй не можна буде виходити з гаража. Мінімум, мінімум тиждень. Мі, мінімум три тижні. Мі, ні, це мінімум мій. Я дозволяю. Так, щось дуже дивне тільки що було. Ні, в неї скло вже. Давайте краще я вколю. О, все, закриваємо капот, щоб не виходили пари. Все, можете їхати. Ви прийшли саме вчасно, бо в мене десь через п'ять хвилин зміна кінчається. Поїхали. Е, рекомендован... Рекомендую завести її на, на Канаді. Окей, добре, добре, лікарю Трійко. Поїхали, Ауді. Мені вже стає. Ні, щось не відчуваю легкості. О, але я можу їхати швидше. Моя максималка тепер двадцять кілометрів за годину. Добре, поїхали. О Боже, ми так довго там були. Що ж ніч настала? Поїхали. Її можна купити е, в будь-якому, до речі, оцю Ауді, яка є світиться фари, в будь-якому, може, магазині машинок. Вона, отака Ауді продається різних кольорів. А от таку Ауді старішу, ту, якій вколювали, то, можливо, не продається десь. О, як я так люблю тебе. Вот, о, що сталося? Та нічого, в неї діабет, повела її до лікаря, а що взагалі сталося? Та во шоколадку з'їла тільки що, ну, на пару годин тому. М, погано. Найчастіше в- шанс вижити тільки п'ятнадцять відсотків. О, як погано. О, добре. Думаю, будемо лягати спати з нею. Рекомендовано це провести біля неї. І, до речі, я ще рекомендую тепло. Я ще рекомендую тепло взагалі.
О, бляха, нашу! Я включила спортрежим. Ви чули це іскало? От тепер і мені треба з'їздити до лікаря. Ну, я так не можу без спортрежиму. Добрий день. Тільки що бачила в Ауді. Вони могли би зробити щось з цим. Піск деколи є, деколи пропадає. О, це все check engine. У вас датчик, датчик надуву турбіни зламався. Добре, а ви можете його зараз поставити? Так. Зараз пошукаю. Ось, знайшов. То можете поставити? Ну, тоді давайте п'ять тисяч гривень. Добре, тримайте. Чик! Поставив. До речі, в мене якраз зараз закінчилась зміна. Можете їхати. Зі мною будемо їхати, поговоримо про тих Ауді. Коротше, що ви в них питали? Ну, що сталося, типу, чого цій малій так погано, типу? Ну, ну і що? Ну, казала вона, що взя, що в неї діабет, а вона з'їла маленьку шоколадку. А так, це я пам'ятаю. Добре. А, і вони ск... І я їм порекомендувала спати під теплою ковдрою. Отак, це дуже хороше. Це дуже добре, спати під теплою ковдрою. Адже так тілом, адже так кузову буде більш е, тепло, і він може швидше відновитися. М, ясно.
Можна вимкнути світло?
Сон, її, її сон зараз. От, от. Що? Що, як вона мене перегнала? Що я її майже не бачу? Чуєте, а де наша Ауді так довго? Не знаю, може десь їздить? Я не знаю. До речі, сон, якщо що, закінчився. Я не знаю, де вона. Можливо, спить з великої Ауді, я не знаю. Ми, я не, ми не знаємо, де. Ясно. Ах. Будемо доспати ще трошки до дванадцятої. Тобто до дев'ятої.
О, о. О, що так погано точно. О, мені вже набагато краще. М, Друзі, напевно, думають, де це я так довго. Я тут. М, Казали без дозволу її не виїжджати. А що там мій мотор? Не відкривай мотор. А, добре. Не їдь без мене нікуди. Ну і що там? Та коротше, Галардо, е, я, коротше, мені снилось, що я змагаюсь з якоюсь Ауді. Знаєш що, велика Ауді? Мені снилось, що я змагаюсь з, з Ревентоном. І, коротше, я, типу, е, обганяю його. І мені снилось, що я, типу, якось обганяє мене та Ауді, розумієш, сестро? О, так, звісно, розумію. Я не знаю, як це можливо. В сні можливо все. Отак ти правду кажеш. Дуже гарно, гарний сон був. Як би його відтворити в реалі? М, ясно. А я колись була в реальності обігнала велику Ауді. Я ж суперлегера, а не просто Галардо. Ясно. Та ти мені вже то казала. Багато разів. А, та нічого. М, Так, дванадцята година. Ха-ха, давай, граєм, граєм. Пух. В- Пух. Опа, гол! Гол, гол, гол! Давай я тобі. Оп. Ні, ну ти професіональний гравець в футбол. Жаль, що нас тільки двоє, так би Ауді ще підключились, було би вообще. Мо. О, так. Ау, я не знаю, що з Ауді. Може, я поїду до Ауді і спитаю, де вона. А, так от же вона є. О, добрий день. Е, е, Ауді, а ви можете сказати, що там з вашою малою? Ясно. А нашу, а чого ви не лишили його вдома під замком вашого сейфу? Не додумалась, просто був ніч. Була ніч, я трохи була змучена, бо тільки проснулась. І тому я не знаю, я чомусь не могла. Я не могла. Я не догадалась просто, розумієте? Отак. Знаєш, я вже не можу дивитись, як така та буханка поцарапана і в якихось фарбах. От і є ці дітиська постійно обмальовують, розумієш? От де в них береться стільки енергії? От я не розумію теж. Де в них стільки енергії береться в тих дітей? В нас навіть стільки не було. Ну то ти правду кажеш.
Я вже не можу на ту буханку дивитись, Вольксу, на ту буханку. А так, добрий день, добрий день. Ну, ну, так, добрий день, місіс... Містер... Добрий день, лікарю Трійко, що ви тут забули? Я би хотів вам дещо допомогти. Що, мої полоски забрати? О, так, звісно. Якщо що, вона, вих... вона вихователька дітей, яка... яких всиновлює. Бо їхні батьки, ну. От тепер на вас хоч би нормально, зручно дивитись. Тихо, давай, щоб вона не замітила. Кладемо. Що, що, що? А, нічого, ми тут просто собі говоримо. Ага, так. Хм. О. Я, щось там дивно. Вони говорять, ті хлопці. Ге, та пішли ті дітиська. Я їх ненавиджу, вони мені раз вікно розбили в гаражі, уявляєш? Та уявляю. От я розумію, це Ауді якась чемна, культурна, а не в оці двоє. Не знаю просто. Навіть ті менші краще за них. Давай швидше. Давай швидше, закладай, закладай, закладай. Я ту Ауді подарую. Так, знаю, ти її любиш. Давай, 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 закладай, закладай, закладай. Сердечко подаруєш їй. Папа не дозволяє нам це робити. Ага, а давай я візьму стирачку. Та не вміститься ж. Ясно. Все, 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 все. Так. А так, дядько Трійка дав мені якісь оці стирачки. Ну, вони сказав, що слабі, але сказав на випадок бруду пригодяться. Ну, напевно. Чуєш, в неї знов багажник заклинув. Так що ви там про неї говорите? Ну окей, я поїхала, у мене часу нема, на, на Ауді треба витрачати. О, до речі, а що там з вашої Ауді? Та, неважливо. Хм, ну жаль, чому вони ніколи не розповідають. Що, що? О, привіт, Аудіч, Аудічка. Ти з тобою все добре? Вже, вже відчуваю себе набагато краще. Так, вибач, але сьогодні, на жаль, ти не можеш вийти на вулицю. Ага, ну чому? Ну завтра, добре? Добре. Хм-хм-хм. Чуєш? В неї знов дверка заклинила. Дивіться, друзі. Ой, що я говорю? Я диві... Дивіться, в неї дверка заклинила. Давай, давай заберемо. Забери ще одну собі. А ну давай. В неї ж пам'ять погана. <laughs> Постараюсь. Оп, давай, трошки, трошки. Давай, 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 давай. Оп. <laughs> То в мене ж тоніровка автомати сама. Я, я в салон без її дозволу поїхав. Мені тоніровку не вклали, вона мені зі злості здерла одну через пару місяців, коли я там вже на уроках вчителька мене сварила за якусь маячню, я просто чіпав собі, заглажував. А вона взяла і фух, зірвала зі злості. От злюка, скажи. Ну та так? Злюка якась, скажи. <laughs> Окей, давай далі в футбік грати, поки вона не бачить.
М, Тут заклеєно.
Так, так, давай. Граємо в футбік, ну так ауді не вистачає. Так, я поїхала, а мені з дому не виходити, бо може хтось заходити. Ти, якщо що, відповідай на запитання, добре? Добре, добре. Вут, вут. Так, да. Привіт, Ламбо. А, привіт. Так, поки ніхто не бачить, швидко. Вут, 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 вут. Звісно, не так швидко. О, привіт, пацани. Привіт, Ауді. У. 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 Скажи, будь ласка, що з ним? Не скажу, не скажу. Вут, вут, вут. Що ти пок... <laughs> Що він робить? Вут, вут, на це тобі. Вут, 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 вут. А, це що таке? Це що таке взагалі? Подарунок від нього. Що ж це таке? Це, це сердечко. Тобто ти хочеш сказати, що він мене любить? Так. От, або ти прис... або ти приз... або ти зараз з ним їдеш, або я тебе вдаряю. А, та дівчата не сильні, не буду їхати. О, я не думав, що пк. Він відключився. Бляха, тепер буде знати. Та мені його треба наздогнати, я скільки йому разів повторювала, що я його не люблю. Ні!
Так, та там, відстаньте! Мене вже задовбав. Ауч! Болить! А мені все рівно. Траса! Передача! А, зламалась! Давай п'ята! Так йому і треба. О, що це за стирка? Так це треба сказати бабусі Вольксвагену, що, що він в неї вкрав. Ото вони два малих проказника. Я не розумію, як можна бути таким нечемним і не розуміти, що я кажу ні. Відключився теж, боже. Та дурний? Дурне? Дурне спить, дурне сниться. Добрий день, це тетя Volkswagen. О, що? Чому ти не вдома? Тобі ж не дозволяли? Ні. Ваші проказники забрали всі ваші стирки.
Пані ту старість не радість, не.
А також вони... Е, мене один Range Rover, він мене зачіпає і дістає. Ото йди мамі поскаржся. Але ж вона дізнається, що я на вулиці. Ну, добре. Тоді можу ввечері сказати. А я поки поїду з ними розберуся, вони вдвоє відключені, зберіть їх в одному місці. Та без проблем. Добре, я поїхала. Па-па, до побачення, до побачення. Так, о, ти де була? Ніде. Е, ця тетя Volkswagen попросила дещо зробити. Ясно. Хм, щось, щось я підозрюю в тобі. Що підозрюєте? А нічого, нічого вже. Хм. Справді дивно. Так. Хм. Мама повертається. О, привіт. Фу, встигла помитись. Що, що? Нічого. Знаєш що? А, дивися, я тобі хочу признатись. Що, на вулицю ходила? Добре. І так я була в дядька Трійки, і він сказав, що тобі все-таки можна. Ну що там сталося? То мене зачіпають оті хлопці, от особливо Range Rover. Я йому кажу, що ні, а він до нього не доходить. Він якийсь... Ні, не можна поганого казати про машин. Я з ним йду... Е, вже тітка розбирається. А, добре, тоді ми посидимо, я посиджу з тобою тут. Так, я не хочу більше з ними бавитись. Вони якісь дурні. Ні, не можна нікого обзивати.
Це на паузі. О, ні, моя дверка. Моя задня дверка. Так, во перший. І я буду збирати там, де другий. Ой, скільки мені по тій трасі їхати? Це її максималка. Рейндж Ровер. Він вже тут. А, так. О, тітка Буханко. Привіт! А чого це в тебе очі, типу, такі? Всі червоні, типу, якісь сердечка були. Ага, не ясно. Розкажи всю правду. Добре. Я закоханий у... Як то? У Ауді. І... А вона ні. Так про це і поговоримо. Добре, не буду більше так. Від... Вільні. Як ми краще. Давайте не будемо, давай не будемо жити з нею. А давай. Так, давай протру тобі. Давай потру тобі. Я не хочу, ми не хочемо жити з вами. Добре, згадайте мої слова. Ви, ви, ви нормальні хлопці і можете бути нормальними. Згадайте мої слова, коли вам буде важко. Ви приїжджайте до мене, я вам, я за вами буду доглядати. Ха-ха, добре, так. А, поїхали, Шевроле. Поїхали. Що, все, нарешті ми не будемо з нею жити. Будемо жити десь в місті. Та? Та, візьмемо якийсь, якусь покинуту квар... недавно квартиру, яка вже класна. Будемо там жити. Ніфіга собі, вона здорова. Поїхали туди. В цю квартиру. Ніфіга, тут класно. В мене ще трохи грошенят, знаєш, лишилось. Давай я куплю все необхідне. Тик-тик-тик. Все ми купили, ми облаштувались. Все, будемо жити. І що вона казала, що нам буде важко? Мам, я поїхала на вулицю, добре? Так, звісно, їдь. Хлопці, надіюсь, тебе зачіпати не будуть. Та я теж. Я їду в магазин. О, за, закинута квартира. М, люблю пригоди. Якщо що, це її найкращий друг. Чого ж, давай поїдемо в ту квартиру. Мені страшнувато, але давай. Вуд, вуд, вуд. Дивись, якісь машини. Ні, це ж ті хлопці, які мене не, які мене люблять. Один з них. Я буду тебе захищати, обіцяю. О, дивіться, якийсь стариган сюди повзе з якоюсь червоною машиною ззаді. Це ж Аудіха.
А, старигане, відійди від неї. Це наша маш... Це наша Ауді. Ні. В, в, пш, а? В, Да, получайте. От. І, і дивися, тут вау, тут круто, але дивіться, вони вже облаштувалися. Ну, нема ніякого сенсу йти. Вони, вона недавно покинулась, і вони взяли цей момент і приїхали просто і все. А на цьому наша крута історія скінча... кінчається. Всім па-па!